Молоді люди з вадами розумового розвитку старше вісімнадцяти років працюють в майстернях разом з під керівництвом своїх педагогів та соціальних працівників. У нас є дуже гарна свічна майстерня, що є техніка і все забезпечення було від наших голландських партнерів подарунком. Також це є і робота з склом, тобто розпис по склу, є дуже гарні підсвічники, є декоративні такі елементи, також вишивка представлена і плетені вироби.
Ви знаєте, ці діти особливі і особливих прагнень в них до роботи, ну, я говорю про свою дитину, немає. Але коли були започатковані саме отакі види робіт, як виготовлення свічок, особливо вишивання бісером, моя дитина навіть, як кажуть, так захопилася. Я вдячна тим майстрам і вчителям, які започаткували саме такий вид творчості в наших дітей.